Доброго ранку, малята! Дощик падає рясний, та мені він не страшний. Парасолька є у мене, неабияка, зелена. Нам всім потрібна парасолька, коли йде дощик. Вона нас захищає, і наш одяг, і ми залишаємося сухими під дощем. І сьогодні я пропоную вам зробити нову, гарну, різнокольорову парасольку. Але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику.
Дощик нас не налякає, хоч гуляти не пускає. Парасолькою новою я накриюсь з головою. Чобітки новенькі взую, по калюжах затанцюю. Давайте ще раз повторимо. Дощик нас не налякає, хоч гуляти не пускає. Парасолькою новою я накриюсь з головою, чобітки новенькі взую, по калюжах затанцюю. Молодці, малята! Для роботи нам знадобиться кольорова парасолька, різнокольоровий папір та клей олівець. Беремо спочатку синій папір. Однією ручкою ми його тримаємо, а іншою ручкою ми робимо обривання. Обриваємо невеликі шматочки. Нарвали синій папір, беремо зелений і так само однією ручкою тримаємо, іншою ручкою обриваємо. Беремо червоний папір і робимо те ж саме. І залишився у нас жовтий папір.
Все, ми готові. Беремо клей олівець і наносимо на нашу парасольку. Спочатку ми будемо з вами наклеювати червоний колір. Просто беремо і притискаємо. Приклеїли червоний папір, знов беремо клей олівець, промазали нашу парасольку і беремо синій папір і приклеюємо. Виходить гарно. Знов промазуємо, беремо зелений папір і робимо знов. Парасолька у нас виходить червона, синя, зелена та жовтенька, різнокольорова. І промазуємо знов. Беремо жовтий папір, Сьогодні, малята, ви дуже добре попрацювали. Подивіться, яка вийшла краса. Молодці ви. Гарна парасолька. До побачення, малята!